Бідність має вражаючу особливість. Вона любить почути себе, йому подобаються нескінченні виправдання, а мирі та довгі виступи про те, чому нічого не виходить. Процвітання діє мовчки і не втрачається словами, а перетворює енергію в конкретні дії. І основна різниця полягає в тому, що вона визначає долю кожного, які витрачають роки на порожні розмови, а інші в тиші виховують силу, щоб побудувати щось реальне. Якщо ви хочете змінити своє життя, перестаньте замінювати рух словами, а мість того, щоб слухати обіцянки інших, починайте спостерігати за власними діями. Справжня трансформація випливає не від шуму, а від практичної мудрості, що застосовується у повсякденному житті. Тому деякі люди, навіть знаючи сотні способів процвітати, застрягли з дефіцитом, інші без суєти, просувати та створювати результати. Відповідь у фокусі колишні закінчується словами, куди зосереджують свою енергію на тому, що насправді виробляє фрукти лова, як насіння. Що кинуто на вітер, без призначення нічого не п'є, але коли одне насіння ретельно посаджено, мовчки поливається і терпляче культивується, воно стає листяним деревом. Уявіть собі старий ринок у маленькому містечку. В дверях нужденні сперечаються про те, хто винен у їхній ситуації. Вони говорять про майбутню удачу, про спонсорство, яке надійде в будь-який час. Однак у магазинах торговці працюють мовчки. Вони рахують монети, організовують товари та навчають своїх дітей цінності кожної копійки. Різниця чітка: шум знаходиться зовні, результати народжуються всередині. Більшість людей потрапляють у пастку непродуктивних розмов. Вони думають, що розмова про свої плани вже робить крок далі, але це ілюзія. Мозок помиляється, вважаючи, що він діє, коли насправді нічого не відбувається. Психолог Аніль Анман назвав це пасткою наміру. Швидкі слова замінюють повільні та послідовні дії. І витрачаєте енергетику, і немає сил діяти. Приказка, яка говорить, мовчання захищає. І хто зберігає свої плани, таємно зберігає свою енергію, витрачати і на думку інших або дозволяє тендітними словами знищити все ще крихкі наміри. Ці тиші сила накопичується і виявляється лише тоді, коли з'являються плоди. Одумайте, скільки разів ви проводили ночі, розмовляючи про те, що я повинен робити, щоб спробував. Але наступного дня все залишилося тим самим. Бідність утік галасливий, але стерильний. Справжня кількість – це інший спосіб. І народжується звичка мовчати і діяти. Росте з дисципліни, в яку багато хто вважає нудним. Але, як сказав Віктор Франкл, дає людині почуття мети та стійкості, коли ви перестаєте виправдовувати себе словами, це робить місце для дій. А ми в цей момент шлях починається для іншого життя. Багато людей помиляються, думаючи, що я не скажу, ніхто не помітить. Реальність – це навпаки. Коли з'являються результати, всі бачать їх. Питання, чи буде у вас терпіння терпіти там мовчання? Стара єврейська традиція вчить, що кожне слово диктовано марно краде трохи своєї енергії. Якби кинути монету в глибокий зворот, де не має значення.
Але якщо ви продовжите, кишеня незабаром буде порожньою. Те саме стосується мови. Надлишок слів спорожняє душу і приймає силу, яка може бути перетворена на дію. Сім'ї батько навчив його сина простого правила: якщо ви знаєте, що збираєтеся робити, не говоріть про це, роби. Він запитав тому, батько відповів, поки ваша ідея не тверда. Кожне слово – це як ніж, який вирізає його коріння, і самостійно послаблюєте власну мету. Через роки цей хлопчик став процвітаючим купцем і нерідко говорив про свої плани, але завжди робив конкретні кроки. Тому їхній бізнес зростав. Сусіди, навпаки, обговорювали кожну ідею вголос, отримали тисячу порад і без результатів. І живемо в той час, коли слова стали дешевими. Соціальні мережі сповнені звітів про майбутні успіхи. Але що ми бачимо, а словами плодів немає. Як прекрасна вітрина без товару і власник. І хто дивиться на розчарування, Орган Аузель вже відзначив, гроші подобаються тиші. І хто багатство зазвичай втрачає більше, ніж заробляє. І принцип є не лише для фінансів, але для тіла енергія. Справжня кількість не потребує суєти. Він росте з дій, звичок та поваги до часу, легко захоплюватися розмови про майбутнє. І сиділи з друзями. Наманували грандіозні плани, але наступного ранку ми повернулися до тієї ж рутини. Ей, як колесо, яке ми обертаємо словами, коли ми говоримо, воно, здається, рухається, але коли ми заткнемося, бо оскільки реальна сила не підвищує його. Що бідність любить шум, вона не виживає без нього. І дні, зроблена з нескінчених пояснень про те, чому це не вийшло, виправдовується про невідповідний момент скарг на обставини, процвітання спокійно, а не виправдано, і користувати слова, щоб повідомити про те, що вже було зроблено. Ровек розповідає про мислення зростання, люди з таким мисленням вважають, що все можна розвивати зусиллями. Але зауважте добре зусилля, а не слова. Усилля вимагають тиші, усилля вимагають концентрації. То росте, робить кроки. Ки залишається в бідності, повторює виправдання. Існує давня притча про учня, який подав скаргу на рабина, розповідає всім про свої плани. Але нічого не змінюється. Рабин мовчав. Учень повторив його слова, але рабин мовчав. Роздратований, учень запитав тому, ти не відповів. Рабин сказав тому, що я не хочу отримати вам останню силу від вас, і вже витратили їх на слова. Слова можуть бути ліками або отрутою, залежно від того, як вони використовуються. Одне слово заохочення може підняти людину, але тисяча виправдань робить вас ще слабшими. Чому бідність так говориться? Вона завжди шукає слухача, але є трагедія, жоден слухач не вирішує ваші проблеми. Слова не будують будинки, не наповнюють каси, не зміцнюють характер, а роблять лише дії. Якщо ви хочете вийти з бідності, почніть з чогось маленького, навчіться тримати свої думки мовчки. А хай слова прийдуть після актів, а не раніше. А ми в тиші народжується сила, а ми в нерухомості рішучість осилюється. Саме в цій самій тиші виникає шанс змінити свою долю. В старих будинках було просте правило: слова слід трактувати як монети, а кидати себе по дорозі, інакше ви будете без нічого. Я мудрість була передана з покоління в покоління, бо люди знали, що зайві слова знищують. Старий торговець сказав своєму учень: коли я був молодим, у мене не було товару чи сховища.
Мене були лише слова, багато говорив і красномовно, обіцяв усім: незабаром відкрию свій магазин, я буду багатим. Люди слухали, але вони цього не бачили і часто думаємо, що слова підходять до мети, але насправді вони можуть красти енергію, необхідну для дій, як хтось, хто дістає зерно з сумки, щоб показати сусідам, але не садять їх на землю, а наступного року врожаю немає, сказав Аніль Анеман. Наше мислення має пастки. Коли ми оголошуємо свої наміри вголос, наш мозок помиляється, думаючи, що він вже діяв. Реальна дія вимагає більше, це вимагає тиші, фокусування та наполегливості. Розум переконаний, що робота вже виконана, і відчували незначне задоволення, хоча результат ще не існує. Є велика помилка, слова дають нам ілюзію завоювання, але реальність залишається порожньою. Чому бідність галаслива? Вона кричить, щоб приховати порожнечу, а багатство, навпаки, мовчить. Він росте, як дерево, коріння поглиблюються на землі, і лише з часом з'являються фрукти. Але хоча дерево поширюється на небо, воно не оголошує свого зростання у світі. Він просто росте. Мудрець сказав: бідність – це балаканина, тому що вона боїться тиші. Тиші, голосу вісті чути. Тиші, зрозуміло, ти не зробили того, що обіцяли. Чому бідність ховається за шумом слів, не зіткнутися з правдою, але багатство – це тиша слідів. І хто слухає, коли хтось прокидається рано, щоб вчитися, і хто не аплодує, коли ця людина зберігає додаткову валюту для інвестування, і хто не помічає, коли вона відмовляється від порожніх розмов і замість цього діє. Але саме ці кроки невидимі і тихо це будують долю. Існує історія про двох братів. Той завжди говорив: зроблю це, я переможу, буду будувати. Минули роки, і він повторив ті самі слова, чи брат мовчав, не сперечався, я цього не доводив, це не обіцяє. Але щодня я робив крок, іноді це фіксував паркан, іноді я дахував дах, іноді зібрав товари для продажу. Через роки першим було лише слова, руки мав дім, землю та повагу. Зростання, як навчала Ерол Век, побудоване не словами, а з дією. Вимагає наполегливості, звичок та системності. Анджела Акворт назвала це зерна здатність продовжувати, коли інші здаються. Але ця сила має ворога невелика розмова, яка витрачає енергію ні за що. А дайте собі запитання, як кілька слів ви сказали про свої плани, кілька кроків у вас насправді було. От найбільше пропускає. Вони думають, що одна річ компенсує інше, але слова ніколи не замінюють дій. А м'ятете бідність галаслива, оскільки вона не має творів, а багатство закривається, оскільки воно має результати. Справжня сила – це не те, що ви сказали, а те, що ви робили в тиші. Уявіть собі квадрат старого єврейського мікрорайону, сповнений шуму, люди кричать ціни, сперечаючись, оголошуючи про акції. Але в центрі торговець говорив менше, ніж усі. Його підставка була простою, без плакатів чи криків. І все ж це було найбільш затребуваним. Тому що люди довіряють тиші більше, ніж словами. Купець знав, що слово є монетою, якщо воно проводить її без міри, воно втрачає значення. І не обіцяв найкращого продукту, просто показав якість. Поки інші кричали на знижки, він поклав чисте і важке зерно в руки клієнта. Люди бачили, грали, перевіряли та поверталися. Орган Узель у своїх грошових дослідженнях заявив, а головніше, Це не те, що ви знаєте про фінанси, а про те, як діяти. Поведінка формує результат більше, ніж слова або навіть інтелект. І можете знати всі інвестиційні формули, але якщо ви поговорите більше, ніж діяти, ви будете в кулуарах. Тому в єврейській традиції слово було сприйнято не лише як подарунок, але й як доказ. Слова є як гості, їх потрібно приймати ретельно. Якщо ви дозволите їм отримати занадто багато і не зможете їх годувати, це буде прикро. Саме стосується і обіцянок. Кожне слово вимагає дій, інакше воно стає порожнім. Молодий учень скаржився на рабина: «Господи, щодня я розповідаю всім про свої плани, але нічого не змінюється». Рабин дав йому насіння і сказав: «Посадіть його». Учень посадив і повернувся через тиждень, і що не проростало. Рабин відповів: «Ви сказали всім, що вона виросте, ому це росте. Вона вже виконала свою обіцянку словами», і ще через місяці, коли учень мовчить і поливав землю без суєти, з'явився парост. Пастка, а нема на мозок із задоволенням чути його власні слова і не вимагає результату. Рех Акон, автор есенціалізму, викладав менше, але кращого принципу. Стосується і слів: менше слів, більше сили, менше обіцянок, більше впевненості, менше шуму, більше дій. Уявіть, що ваші слова – колеса фургона. Якщо ви обертаєте їх у повітрі, фура не ходить. Тільки коли вони торкаються підлоги, це рух. Кілька людей проводять своє життя на порожніх поворотах. Чому багаті говорять мало? Вони розуміють цінність тиші, аж розум сильніше, оскільки він зосереджений. Його слова рідкісні, як дорогоцінні монети, коли вони говорять, світ слухає. Ан Оліде сказав, перешкода – це шлях. Але якщо ви обговорите лише перешкоди, а не подолати їх, шлях ніколи не відкриється. Вільний розум закриває і шукає рішення. Лапкий розум говорить і шукає виправдання. От більшість втрачає удачу. Він говорить, коли повинен діяти, шумить, коли він повинен заткнутися, балакати, коли він повинен зосередитись, а стече, як вода між пальцями. Пам'ятайте, бідність любить розмови, бо вони нічого не коштують. Багатство любить мовчання, тому що воно зберігає енергію для дій. Що ви хочете змінити свою долю, почніть з тиші. Ехе, ваші кроки лунають голосніше, ніж ваші слова, залишаються там же, лише з порожніми словами. Одумайте про торговця, який кричав голосніше, що всі на ринку. Вони почули його здалеку, але коли люди наближалися, вони побачили посередні товари і пішли. Поруч з'явився ще один, мовчазний, уважний, сконцентрований. Його намет не звертав уваги. Але клієнти залишалися там, оскільки вони знайшли якість, а не шум. Ал Ньюпорт розповідає про глибоку роботу. Багатство приходить до тих, хто знає, як зосередитись. Але як зосередитись, якщо ми не припинимо говорити? Кожне непотрібне слово краде увагу, а увага є найціннішою валютою в сучасному світі. Орський Авікант зазначив, багатство створюється за допомогою конкретних знань та навичок, накопичених роками. Вони походять не з розмов, а з практики. Овчання – це простір для навчання. Лова – це простір для самостійного. Кожному з них настає час вибору: говорити чи робити. Більшість вирішує говорити, бо це простіше.
Тому більшість залишаються бідними, іншина вирішує мовчати і працювати, і люди стають багатими. Парадокс ідність – це балаканина, тому що вона не має нічого показувати, а багатство закривається, тому що воно не потребує слів, воно опиняється. Коли ви входите в будинок процвітаючої людини, його приймають за наказом спокій і впевненості. Йому не потрібно пояснювати, що у нього є гроші. Все говорить для себе, а м'ятати слова можуть бути насінням, але принести плоди лише при посадці в землі вчинків. Ешта пил, яке несе вітер, існує тонка деталь, яку багато ігнорують. Слова – це не лише енергія, вони також є відповідальністю. Коли ви щось говорите, всесвіт записує Бог, що немає дії, борг триває, часом ця вага зростає, і ви відчуваєте себе виснаженими, навіть якщо ви щось зробили. Орган Ваузель писав про поведінкові принципи грошей, а небезпечніше жити на ілюзіях. Люди витрачають більше часу на розмови про майбутнє, ніж працювати в сьогоденні. А як брати позику, яку вони ніколи не можуть платити? Процент цього боргу – це провина та безсилля. Простий приклад: молодий чоловік мріє розпочати власну справу. Увечері розповідає друзям, яким буде багато, як побудуватиме магазин, як буде подорожувати. Але замість того, щоб заощадити та вивчити ремесло, проводить час на розмови та відволікання. Роки проходять, і він все ще знаходиться в тому ж місці. Його слова втрачали цінність. Один різні дід ні з ким не розмовляє. Росто прокинься на годину раніше і працюйте. Він зберігає невеликі суми, вивчає ринок, шукає можливостей. Він закривається, але будує майбутнє щодня. Коли ваш магазин відкриється, люди здивовані, відки все це взялося. А не диво, це дисципліна в тиші. Асим Алеб розповів про антифрагальність. Мовчання робить людину сильнішою. Коли ви заткнетесь і робите невеликі кроки, це створює систему, яка чинить опір ударів пункту призначення. Слова, навпаки, роблять його крихким, і починаєте залежати від схвалення, думок, зовнішнього шуму. Будь-які коментарі можуть похитнути ваш настрій. Рег Хакаун наголосив інше, але краще, а не тільки підходить для речей і дій, але для слів. Не слово, сказане в потрібний час, коштує тисячі порожніх фраз. Ідність говорить безперервно, а багатство говорить мало, але кожне слово важить золото. Токи навчали ерешкода це шлях, мовчання допомагає перетути це. Коли людина мовчить, він чує подих, думки, совість. Коли він говорить, не зупиняючись, він чує лише шум і в цьому шумі обтягує свою внутрішню силу, і це помітили. І хто говорить більшу частину грошей, зазвичай цього не мають. І хто мовчить, раптово стають тим, кому приходять можливості, а чи гроші обрали для тих, хто служить, і любить мовчання, і ненавидить агітацію. Тому в єврейській традиції оцінюється майстерність мови. Людина вчиться говорити лише при необхідності. Решта часу зберігає силу всередині вас, а створює унікальну атмосферу з вашого боку спокій, безпека, впевненість, а що удача не змінюється, коли ви говорите, але коли ви перестаєте витрачати слова. Кожне слово – монета. Що ви кинете їх на вітер, наприкінці свого життя у вас будуть порожні руки.
Що ви будете тримати і використовувати їх розумно, ви накопичите справжнє багатство. Ще одна причина, чому бідність так любить говорити: страх пройти непоміченим. Чоловік побоюється, що якщо він мовчить, ніхто не помітить його, його віди помруть, його зусилля будуть ігноровані. Але є помилка. Реальні результати говорять голосніше, ніж будь-яка промова. Пам'ятаєте просту історію: учень скаржився на господаря, мене ніхто не чує. Розмовляю інтонація про те, що люди повинні робити, але вони не змінюються. Пастир відповів: перестань говорити, обити, коли ваше життя зміниться. Вони запитають, як ви його отримали. Цьому реченні це все суть. Люди дотримуються прикладів, а не слова. Канеман попередив про пастки рішень. І завищуємо силу слів і недооцінюємо мовчання. І думаємо, що при вербалізації наміру це стає реальним, але насправді мозок отримує помилковий сигнал, де було зроблено, і ми втрачаємо енергію в порожнечі. Мовчання захищає нас від цієї пастки. Єврейська мудрість вчить: коли ти заткнешся, ти чуєш не тільки себе, а й інших. І хто не перериває, здобувають знання, то слухає, росте швидше. Мислення на зростання, про яку виступила Рол Ек. Агати розумне прагне світити словами, шукає можливості вчитися. Приклад щодня. В групі був чоловік, який завжди говорив голосніше. Вони мали думку про все, стверджували вони. Довели свою думку, але ніхто не сприймав його серйозно. Нша в тій же групі мало говорив. Коли він відкрив рот, всі мовчали чути. Його слова мали вагу, оскільки вони прийшли з практики та спостереження. Анжела Акворт підкреслила силу наполегливості. Мовчання допомагає зберегти енергію для тривалої подорожі. То щодня виправдане словами швидко спалює. І хто зберігає свої зусилля всередині себе, накопичують силу, а ша енергія переходить до дії, а не до розмов. Віктор Франкл навчав знаходити сенс навіть за найгірших обставин. Мовчання дозволяє бачити глибину, ньому ви чуєте голос, який говорить, чому його варто слідувати. І соті слова лише заглушують цей голос. Значення народжується мовчки, і лише тоді стає дією мовчання. Це форма есенціалізму. Вибір відкинути зайву зосередженість на тому, що має значення. В світі, де всі кричать, заткнутись – це розкіш, і це зміцнює розум і робить долю більш міцною. У єврейській традиції цінують перерви, абат – це не просто відпочинок, а мистецтво зупинки. Чути мовчання. Ті порожнечі народжується сила, агаті душі знають, як цінувати тишу, і дні душі бояться його. Саме так ви будуєте тих, хто будує з тих, хто лише мріє. Центральний висновок такий: ви більше не зберуть себе, коли навчитесь замовкнути, де ви говорили раніше, коли ви обмінюєте пояснення для виконання, коли кожне слово стає дією і кожним мовчанням, підготовка до рішучого кроку. А тепер давайте уніфікуємо все в одному принципі. Бідність говорить, бо в неї нічого не можна показати, а багатство мовчить. Боготвори кричать на неї. Слова можуть бути насінням, які несуть плоди, або бур'яни, які смокчуть вашу енергію. Одня ви обираєте, що посадити. Спостерігаємо чіткі зразки. Початку порожні розмови, порожня доля.
О друге, тиша накопичує силу і запобігає пасткам. О третє, реальне зростання народжується від дій, а не обіцянок. О четверте, сила слова виявляється лише тоді, коли воно є рідкісним і значущим, аж розум збагачується. Коли ви навчитесь відокремлювати шум від основних, приходить принцип рал'юпортат глибока робота. Мовчання – це двері на глибину, а де немає відволікань, ясність народжується. Це ясність не шанс, що визначає, чи будете ви бідними чи багатими, не лише в товарах, а в дусі. Пам'ятав Аян Олідит перешкода – це шлях, тиша може бути складною, особливо якщо балаканина стала звичкою. Але саме ця складність підробляє шлях кожен раз. Коли ви тримаєте слово, яке б нічого не змінило, воно зміцнює його суть. Мінімальний план на сьогодні. Пробути годину абсолютної тиші, говоріть, не пишіть, просто зауважте в себе та світ. Пам'ятайте три моменти сьогодні, коли він говорив занадто багато, а пишіть їх і подумайте, як би мовчання було більш потужним. І беріть слово, яке для вас дійсно має значення, і мовляйте це вголос як зобов'язання. Живете невелику дію, яка підтверджує це слово. Готові і кроки займають менше години, але виявлять різницю. Мовчання не порожнє, а породжує силу. Слово, сказане в потрібний час, стає дією, яка переписує долю. Пам'ятайте єврейську мудрість: бідність галаслива, а багатство мовчазне. Якщо ви хочете змінити своє життя, почніть з роззброєння бідності, знайдіть це улюблену зброю в розмовах і відновити силу тиші. Тут народжується фортеця уха і багатство розуму. Не слабкий, він просто забув силу дисципліни та цілі, і відновити його. Хай ваші слова важать більше, ніж золото, і що ваша тиша – це ваш найбільший союзник.